Всім привіт, дорогі друзі! Четвертий день Євро двадцять двадцять чотири підходить до свого завершення. Якщо чесно, краще б він і не розпочинався, і краще б, можливо, нам і світло вимкнули для того, щоб ми його не бачили. Але саме цей четвертий день Євро став для нас фатальним, тому що ми програли Румунії. І взагалі ось чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири показав своє справжнє обличчя саме в четвертому ігровому дні, тому що до цього ми бачили, де фаворити перемагали, аутсайдери програвали, все якось було спокійно, знаєте, все було прогнозовано. А тут стається четвертий ігровий день, група І, збірна України, потім Бельгія програла Словаччині, і французи ось тільки що завершили матч проти Австрії, де доволі складно, але перемогли нуль один, тут без сенсацій. Тобто наша група стала першою сенсацією на чемпіонаті Європи. Добре, що не тільки ми, а й Бельгія нас підтримала. Але давайте розбиратися по кожному матчу, взагалі, що відбулося на цьому чемпіонаті Європи і як до цього ставиться, і що робити далі, друзі. Пишіть свої коментарі прямо зараз. Як ви вважаєте, що буде з збірною України далі? І чи змінить Ребров а, взагалі схему, можливо, і підхід до самих матчів? Чи ми будемо і далі контролювати м'яч, але не створювати моменти? Пишіть свої коментарі. Перед початком ставте вподобайку, це важливо для того, щоб більше людей дивилися це відео, і я бачив вашу реакцію на мій контент, який роблю для вас. Також підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. В Телеграмі додатковий контент, туди теж заходьте. Ну, якраз перед матчами я давав свої прогнози в Телеграмі на цей ігровий день. Як завжди, поки не вразив, вгадав тільки один матч. Хоча б був близьким з Словаччиною, поставив на нічию з бельгійцями, на наших, звісно, ставив два один, а хто на них не ставив. І на французів мінімальна перемога. Хоча я думав, буде карнавал голів два три, але сталося нуль один всього-навсього, тому тільки плюс один із трьох. Але от знайшов я прогноз Вані в Телеграмі, він був близьким до провалу збірної, поставив один один, перемогу Франції вгадав і перемогу Словаччини, тому він один з найкращих прогнозистів, можливо, кращий прогнозист від нашого Телеграму. Розпочинаємо із нашої збірної України, але детальний огляд я вже зробив на каналі. Хто не переглянув ще, подивіться. Посилання ви знайдете взагалі-то в підкасті, можете його знайти на каналі, це відео доступне, детальний огляд матчу Румунія-Україна. Пора додому, я його назвав, знак питання чи знак оклику, тут уже вирішуйте. Подивіться обов'язково, воно є окремо. А зараз я хотів би отак в загальному, без емоцій, тому що там більше емоційний огляд. Тут я буду намагатися трошки без емоцій, спокійно розставити все на свої місця. Наша збірна програла три нуль, якщо коротко. Наша збірна програла безвольно.
Такого матчу від збірної України ми не бачили, напевно, або давно, або ніколи. Я давно не пам'ятаю, щоб ми були настільки безвольними. Ну, хіба що тоді на Євро дві тисячі шістнадцять. Але, ну, щоб ми виходили, знаєте, от в таких матчах, щоб ми виходили в статусі фаворита явного, зливали три нуль і при цьому не створивши жодного, ну, жодного моменту і не забивши жодного голу. Ну як, ми створювали, але два удари в ствір – це мало. Ну, я такого не пригадую ніколи. Це один із найгірших матчів за всю історію. Україна зазнала найбільшої поразки в своїй історії на груповому етапі Євро. Да, ми не так часто е, брали участь в цьому турнірі, але тим не менш, ну, якби таке собі, такі собі рекорди ми ставимо, якщо чесно, дуже неприємні для нас. Е, ну, я хотів би загострити увагу на коментарях футболістів, на коментарях головного тренера і взагалі, що говорили дієві особи. Тому що, ну, ми оглянули вже цей матч. Зрозуміло, що Трубін помилився два рази, це його голи. От два м'ячі з дальньої дистанції, його м'ячі. Плюс перший він привіз. Третій м'яч, ну там жах просто відразу ми не сконцентрувалися від того ж Зінченка і аж до Луніна, і Довбик, і Мудрик, і Шапаренко. Всіх там Данісман пройшов, прострілив на пусті ворота і забив. Тобто тут дійсно індивідуальні помилки всіх футболістів. Конкретно ми нічого не створили, більше якби розмов навколо матчу, ніж діла на футбольному полі. Слова, які говорив сам Андрій Лунін, тобто про свої помилки. Він вибачався, звісно, перед всіма вболівальниками, і він сказав, що перший гол то його провина, дійсно, він, ну, привіз. На рахунок другого голу він сказав, що не бачив конкретно початок удару, і саме тому не зміг якісно зреагувати на цей удар з дальньої дистанції. Має право на життя, але все одно, я вважаю, топовий голкіпер має бачити і має, в принципі, брати ці удари. При любих розкладах він мав би це робити, тому Андрій Лунін, він спокійно вийшов, вибачився, сказав, що, в принципі, да, помилка на першому голі є, на другому голі він сказав, що не бачив. Пишіть, чи приймаєте ви це. Далі коментар Сергія Реброва. Що він сказав? От його слова. Очевидно, що були різні складові гри. Ми володіли м'ячем, але не створювали моментів. Такого результату ніхто не очікував. Попереду на нас чекає дуже серйозна гра. Ми повинні поговорити між собою і підготуватися до наступної зустрічі. Румунія – хороша команда. Я говорив перед матчем, що це футбольна нація. Вони вміють грати у футбол, і вони сьогодні це показали. Тепер ми маємо зосередитися на наступній грі проти Словаччини. Ну, для мене, якщо чесно, не зрозуміло тоді, а на що ми граємо в володіння м'яча, як каже Ребров, що ми володіли м'ячем, але не створювали моментів. Тобто, для чого нам тоді володіння м'яча, якщо ми з нього не створюємо моментів? Це ж не перший матч. Вже таке відбувається. Не то, що ми геть не створюємо. Ми то створюємо, але це так натужно, це так важко нам дається, що нам, напевно, простіше реально грати, як я вже сказав в огляді, в футбол Йовічевича на контратаках, будувати ось такий футбольчик, навіть в три центральні, і тоді в нас буде менше провалів і більше спроб заробити якісь очки на таких турнірах. І більше позитивних, напевно, результатів тоді прийде. Тобто потрібно грати від футболістів, а не від того, як ми хочемо, щоб наша збірна грала. Ми не вміємо грати в такий футбол, який грають топові збірні. І це показала Бельгія. Попри те, що Бельгія програла Словаччині, але як Бельгія програла Словаччині? Зінченко, звісно, теж говорив, що е, соромно з'являтися вболівальникам зараз і дивитися їм в очі. Коментарів Мудрика я не бачив, коментарів Судакова не бачив. Ну і всіх інших дієвих осіб якось десь розтворилось. Я впевнений, якби наша збірна перемогла, там зараз би, ну просто... Пф, там кожен би зараз дав коментар свій. Я бачив, Степаненко теж говорив, вибачався, і, в принципі, каже, що це одна з найгірших ігор. Ми по ходу цього огляду ще будемо повертатися до збірної України. В принципі, детальний огляд ви переглянете окремо, але, знову ж таки, до збірної ми ще будемо повертатися, тому що у нас матч Бельгія-Словакія. Нам з ними грати і з одними, і з іншими. І було цікаво подивитися, що продемонструє Бельгія, що покаже Словакія на фоні цієї топової збірної. Ми побачили, друзі. І знаєте, я після матчу України, ну, був повний розпач. Я, чесно, от записав огляд, і в мене, ну, я так ривками дивився матч Бельгія-Словакія, потім в огляді детально переглянув, ну, і, в принципі, так наживо дивився. Ем, я вам скажу, я хотів бути вболівальником збірної Словакії от, під час гри. Я хотів вболівати за цю збірну. Та самовіддача, те, як вони грали проти сильнішої апріорі збірної Бельгії, ну це заслуговує тільки аплодисменти. Я реально заздрю вболівальникам збірної Словаччини, які вболівали сьогодні за свою збірну і побачили перемогу над фаворитом, над бельгійцями, які грали теж непогано, давайте говорити прямо. Але що все розпочалося? Ну, треба говорити, що от вам збірна Бельгії, яка вміє контролювати м'яч, і збірна Бельгії, яка теж грає, як і ми. От вони зіграли чотири два три один, там чотири три три чи то чотири два три один. Ми схожу схему граємо. Тобто грали сьогодні проти румунів. Але відчувається, правда, різниця? Бельгія грає в атакувальну схему, контролює м'яч і створює моменти. І збірна України просто контролює м'яч і пропускає три м'ячі. Відчувається топовою. Топова команда і команда, яка хоче бути топовою, правда? От різниця велика. Але для Бельгії розпочалося все не дуже добре, тому що вони пропустили швидкий м'яч. Пропустили вони з, після привозу Доку, якого запресингували, і взагалі словакам треба віддати належне. Вони, ну давайте до голу, вони запресингували на половині поля Бельгії. Після цього пресингу Доку помиляється в передачі, в свою штрафну площу віддавав пас. Обікрали словаки, і там пробивав, по-моєму, Юрай Куцка в голкіпера, Кастілс відбив в сторону, і з гострого кута вже Шранц вразив ворота збірної Бельгії. Там на варі переглядали, гол був чистий, офсайду не було.
Словаки забили, можливо, пощастило, але, вибачте, щастя потрібно заслужити, потрібно ще запресингувати, цей пресинг використати і зіграти до кінця, забити цей момент. Ви бачили, як словаки швидко розкатали бельгійців після помилки? Це все було в один дотик, це все було швидко, і це все було доведено до удару і до добивання. І вони опинилися саме там, де потрібно, щоб забити м'яч. Оце догравати до кінця епізод, отак треба пресингувати. І це при тому, що словаки не грали першим номером, не нав'язали якийсь там свій футбол. Ні. Словаки, коли потрібно, пресингували, коли потрібно, сідали. Коли треба було, вони включали техніку і дриблінг. Коли не треба було, вони сідали і просто відбивалися, грали в автобус. Це означає, що команда може бути в одному матчі, в принципі, колективом, який буде грати на відбій, і колективом, який може грати в проатакувальний футбол. В цьому є універсалізм сучасного футболу. Це коли ти не тільки можеш контролювати м'яч, а можеш робити щось більше на футбольному полі, ніж контроль. І після цього бельгійці, фантастичний матч бельгійці, я вважаю, видали. А вони от мені нагадали Нідерландів. В Нідерланди теж багато було моментів, вони їх не реалізовували. В Лукаку сьогодні було, ну я нарахував, три супермоменти. Навіть ті, що з двома голами, які він забив, їх не зарахували. Перший момент Лукаку — це коли він, ну, Дубравка, оце голкіпер, друзі. Лукаку з трьох метрів йому не забив, фантастичний момент отримав, е, засейвив Дубравка. Потім перший гол Ромелу Лукаку, який він е, забив, він був скасований із-за офсайду, і там було положення поза грою. Е, Третій гол, який вже, вибачте, другий гол, да, це був перший, другий гол Лукаку, який забив, його теж скасували. Але Лукаку його забив чисто, здорово бельгійці там розіграли, просто що перед цим Опенда зіграв рукою. І якраз вбудована система, система в м'яч показала на картинці, що гра рукою була. Тобто там була лінія, яка показувала якраз дотик до м'яча, і це все показали якраз під час перегляду вару, і гол скасовано. Тобто, я не знаю, словаки, в них все виходило. Знаєте, вони гол забили швидкий. Вони здорово теж моменти створювали. У них там був просто убойний вбивчий момент, коли витащив Кастілс, просто мертвий м'яч з льоту там словаки пробивали, мали б забивати другий м'яч. Але і бельгійці створювали до хрена моментів. Який момент там Багайоко мав? Вони, він по пустим воротам бив, і захисники відчайдушно, самовідважно е, стрибнули під м'яч і з пустих воріт вибили. Там ціною ледь не жахливої травми об коліно свого партнера людина вдарилася і е, лежала на газоні пару хвилин, поки не прийшов в себе футболіст збірної Словакії. Оце віддаватися своїй збірній. Це бійцівські якості. І техніку показували словаки, здорово вибігали в контратаки, створювали моменти. Перший тайм вони взагалі на рівних з бельгійцями грали. В другому таймі, звісно, сіли захищати рахунок і відзахищались. З Бельгією нічого страшного не станеться. Я переконаний, вони свої очки ще візьмуть там із нами, з, можливо, з цими, з румунами.
Просто що не летіло. А Словакія зіграла з настроєм. Словакія, там Лоботка став кращим гравцем матчу за рахунок самовіддачі, у нього хороша точність передач за всю гру була. І якщо подивитись на статистику, от якраз всього матчу, ікс джі в Бельгії фактично два. Вони заслуговували забити, просто не летіло. Реально, ну, таке враження, що словаки сходили в церкву перед грою, як казав Кополовець. Тому Словаччини були в цьому матчі все, розумієте? От подивіться, вони і розкуто грали на половині поля Бельгії, вони і від своїх воріт намагалися грати. І ми бачимо, що і бельгійці розпочинали атаки від своїх воріт в основному, але в кінці гри вони вже затискали і не вистачило сил, ну і не вистачило везіння, напевно, забити в ворота збірної Словакії. Ну а в цілому Бельгія показала, що в них не все так добре в захисті. Дійсно, є прогалини, є проблеми, якими Словакія і скористалася, але для того, щоб помилялась Бельгія, потрібно все-таки заставити її помилятися. І наше завдання буде саме таким – зіграти приблизно як Словакія. І з ними буде дуже складно, друзі, що з бельгійцями і словаками нам буде дуже і дуже важко, тому що це бійцівська команда, в них тренер італієць, Франческо Кальцона, і я вам скажу, видно організацію, видно руку тренера, який розуміє, що як потрібно грати, правильно вибудував роботу в самій збірній Словакії. Видно було, що команда, коли потрібно, пресингує, коли потрібно, сідає низько, і це все органічно. І в них є якийсь певний план Б навіть на гру. У нас, в збірній України, точніше, плану Б нема. У нас тільки контроль м'яча, а навіть коли ми випускаємо другого форварда, все одно контроль м'яча і навіси. І закидання на Мудрика. Все, у нас нічого більше не працює. Тобто немає ніяких перебудов. Ну і в самих словаків реально нічого такого в збірній немає. Я не бачу тут супертопів, там, ну, Шкриняр, да, Дубравка, можливо, грає там, а те. Але він зараз не основний, наскільки я розумію, в своїй команді. Дуда, ну він дуже дуже досвідчений футболіст. Всі інші, там Юрай Куцка, йому теж там тридцять п'ять, по-моєму, чи навіть більше. Нема зірок. І правильно, вони й не потрібні. А навіть коли вони є, головне тренер, який поставить гру. Пам'ятаєте, при Шевченку в нас були італійці. Так от мені здається, що італійський футбол все-таки для нашої збірної дуже добре підходить. При Шевченку такої фігні не було. І при його тренерському штабу, який і будував гру в захисті, і в нас була тоді якась певна організація навіть. А зараз у нас багато зірок, організації нуль, емоцій нуль, команда пливе відразу, плану Б немає, в атаці показати нічого не можемо. В атаці показують всі ті ж. Вийшов Ярмола, Яремчук і почали щось створювати. Останній матч четвертого ігрового дня – Австрія франція. Від цього поєдинку, ну, я очікував, якщо чесно, більшого з точки зору моментів, хоча гра теж була весела. І, звісно, французи грали краще. Тут цікаво було подивитися на склад збірної Франції. Ну, там взагалі, якщо тільки на резерв глянути, то там п'ять складів можна зібрати. І атака максимально топова станом на зараз. Грізман, Дембеле, Мбаппе, Тюрам. Це все виглядало органічно. Канте, нам би такого збірного опорника. Він шикарний матч сьогодні відіграв. Що на атаку, що в відборі, все вигризав Нголо Канте. Він уже хоч тридцять плюс, але він залишається на тому праймовому рівні. Хоч він не грає вже в європейському футболі, але людина працює на футбольному полі. Незважаючи на те, що він десь там зараз поїхав заробляти гроші, він демонструє той футбол, який демонстрував і пару років тому, і в Лестері, і в Челсі. Оце футболіст, оце гравець, який дійсно заслуговує на повагу. Ну і французи, звісно, переважали, що в першому таймі і в другому таймі грали краще, але потім уже, звісно, в австрійців було більше моментів, тому що Франція більше підсіла. Але стався гол прикрий для австрійців, вони забили в свої ворота. Кіліан Мбаппе старався, намагався сьогодні, і з його навісу якраз з правого флангу пішов м'яч в голову Вобера, і він, ну, красиво, да, замкнув, але в свої <laughs> забив. Нещастя на тридцять восьмій хвилині. І, в принципі, австрійці, ну, десь тримали на нуль, але оцей гол, звісно, зменшив шанси Австрії на позитивний результат. Їм потрібно було розкриватися, і французи отримали простір. Пару шансів ще було у Франції в другому таймі. Взагалі, по статистиці чотирнадцять п'ять за ударами Франція перебила. Франція не переволоділа, Франція грала більше без м'яча вже, десь в стилі збірної Англії сьогодні французи зіграли, знаєте, так от на контратаках віддали м'яч супернику і утримували рахунок. По тепловій карті це можна зараз побачити, як вони від своїх воріт. В основному оця теплова була задіяна в другому таймі, і вона повпливала на це все. Оці всі клешні, вони вже в основному ну, робилися в таймі першому. І подивіться, як високо грала Австрія, але створити щось путнє біля воріт Меньяна так і не вийшло австрійцям, я вважаю. Тобто не було якихось супермоментів, після яких ми б сказали, що да, отут можна було б забивати. Пару епізодів було, два удари всього-навсього в стилі, п'ять взагалом за всю гру. Ну, французи били, стріляли і забили тільки в свої. Там Мбаппе, я не знаю, як він не забив сам на сам. Я думаю, ви пам'ятаєте, чистий буліт. Вийшов сам на сам і не викрутив, не довикрутив. Ну як Кіліан Мбаппе, фантастичний рівень футболіста, в нього швидкість шалена, він втік там від двох, це, реаль... це реально рівень. Але завершення отут підхромало в Кіліана, плюс в кінці гри йому ще ніс розбили. Фантастика, там взагалі Грізмана для початку в рекламний щит кинули, теж кров пішла з лоба. Кіліану Мбаппе ніс розбили, там кров'янка текла, жесть. І Мбаппе потім пішов за поле, його вже мали б змінювати. Мбаппе побачив, що австрійці атакують, і з підсом вийшов на поле з розбитим носом і просто сів на газон, щоб зірвати атаку Австрії. Це підлий вчинок, я вважаю, Мбаппе за це не респект, але <laughs> для своєї команди він зробив краще, бо зірвав контратаку Австрії. В цілому потім арбітр ще там хвилин дев'ять додав до завершення тайму другого, але Австрії не вийшло вже нічого зробити, тому що, ну, Франція більш класніша збірна. Там реально два-три склади збирається і, в принципі, вони все одно будуть сильніші, ніж Австрія, але все одно Австрія доволі організовано зіграла, пропустила всього-навсього один м'яч.
І це дуже добротна збірна. Я вважаю, що ну, в них є, буде певна перспектива, ще поборотися за деякі очки, я впевнений, але не проти Франції. Франція тактично правильно зіграла, забили, мали б ще забивати, якби Мбаппе реалізував сам на сам. Не забили, але витримали той рахунок, який потрібно. Я більше тут нічого не можу сказати. Перемога чисто банально на класі, і в кінці гри французи вже просто утримували той рахунок, який їм був потрібен. Тому тут вирішив клас саме долю цього поєдинку. Щоб підсумувати, давайте подивимося сенсаційну таблицю. Румунія, Словаччина. Ми бачимо три забитих м'ячі румунів і один гол словаків, які дають їм три очки. Бельгія на останньому разом з нами, але в них один пропущений м'яч, нас три, тому ми останнє місце. Ось такий старт, друзі. Не такого старту ми дійсно хотіли від нашої збірної України. Знаєте, що я хочу на матч проти Словаччини? Далі у нас матч проти Словаччини. Очікуйте наступні відео якраз про це протистояння, і ми там розберемо і Словаччину, їхній склад, і я орієнтовний склад на збірну дам, але наперед скажу, що напевно нам реально краще грати в три центральні і грати приблизно як Словаччина. Той рівень футболістів, який у нас є, навіть той рівень футболістів, який у нас є, якщо почитати на Трансфермаркт, це взагалі класна збірна, ми в топ десять входимо в чемпіонаті Європи. Але навіть цей підбір виконавців нам не дозволяє грати в той футбол, який ми хочемо. Або нам треба ще більше часу для того, щоб побудувати таку гру в останній третині поля в основному. Тому що тримає м'яч ми непогано. Але як тільки в нас щось позаду йде не так, команда психологічно пливе і пропускає далі, а в атаці і далі нічого не створюється. Оце проблема наша. Топові команди, вони навіть якщо пропускають, вони все одно створюють моменти. Тобто Бельгія як програла Словаччині, да, вони програли, але вони програли з гарною грою, з ікс джі два, два м'ячі. Вони мали б забивати, і вони забили ті м'ячі, там просто не пощастило. На пусті ворота були моменти, там низка моментів. От де у збірної України в матчі проти Румунії були такі моменти, як у Бельгії? Хоч один назвіть. Нічого, голяк. От вам різниця між топовою збірною і звичайною збірною України, яка хоче бути топовою. Но ми не можемо бути топовою збірною станом на зараз і диктувати умови тій же Румунії і Словаччині, я переконаний. Тому в нас жахлива ситуація, як на мене, тому що в нас ми маємо мінус три, навіть якщо ми будемо боротися за третє місце, я вам скажу, ну, буде дуже складно. Нам, нам, чесно кажучи, не на руку, що Бельгія програла, тому що Бельгія буде вмотивована і на матч проти Румунії, і на матч проти нас. І словаки так само. Тобто в нас далі два фінали, як завжди. У нас завжди фінали. Що на Євро ми з фіналами потрапляємо. Хоча, друзі, з іншої сторони, я так подумав, наша збірна останньою потрапила на чемпіонат Європи. Це, напевно, говорить про деякий рівень нашої збірної. Що все-таки ми є останньою командою на Євро, станом на зараз. Як потрапили останньою, так, напевно, і вилетимо першими. Будемо слідкувати. В будь-якому випадку є ще шанс виправити ситуацію. Якщо ми змінимо тактику, якщо ми змінимо гру нашу, ментальність, сам підхід до гри.
Тобто нам не потрібно зараз оцей контроль м'яча. Він, він не дає абсолютно нічого. Ми, ми це вже, ми цим наїлися, ми це побачили. Тому очікуємо від Реброва змін. Якщо вони будуть, можливо, ми поборемось за третє, друге, можливо. Якщо далі це все продовжиться, намагання грати в атаку, ми знову будемо пускати дальні удари, стандарти, і команди будуть закриватись проти нас, і ми не побачимо позитивного результату. Ну і група Д. Нідерланди, Франція, Польща, Австрія. Тут поки що виглядає все доволі прогнозовано, тому що фаворити перемогли, Нідерланди, Франція, щоправда, мінімально. От тут цікаво, да, по, одні, по одному е, голу хіба було різниці і в Нідерландів, і у французів. І от саме протистояння Нідерланди-Франція дуже цікаво виглядає в цій групі. І лобовий матч між Польщею і Австрією. Хто з них все-таки буде намагатися нав'язати боротьбу першому, другому місцю, ну і боротись за третє, для того, щоб вийти далі. Ну, в контексті боротьби за третє місце, от ми вже бачимо наших конкурентів. Австрія, Польща має по мінус один всього-навсього. І це вони теж грали проти топових збірних, а ми тільки проти румунів зіграли і вже три пустили. Що говорити вже про Словаччину чи про Бельгію. Тому четвертий день Євро двадцять двадцять чотири з першим нашим матчем на цьому чемпіонаті Європи став неприємним для вболівальників збірної України. Але в цілому для звичайного вболівальника футболу цікавіше, тому що тут є сенсаційні результати. А коли є певна сенсація, аутсайдер перемагає фаворита, ну, більш яскравіші емоції отримують вболівальники від цього. І тим цікавіше дивитися далі цей турнір. А ще матч проти збірної Румунії саме сьогодні нам буде уроком, особливо для нас, вболівальників, тому що за цифрами Трансфермаркт, ну реально, ми не помічали просто тієї катастрофи, яка розвивалася в нашій збірній. І та катастрофа, яку ми сьогодні побачили, ну вона десь затьмарила ті цифри, які ми бачимо на Трансфермаркт. І тепер про них потрібно забути. Ми звичайна збірна, нічим не краще за румунів і словаків. Нам потрібно дуже тяжко працювати для того, щоб виправити ситуацію. Тому потрібно забути, що ми коштуємо триста сімдесят, а румуни дев'яносто, чи словаки сто двадцять, а ми ті ж триста сімдесят, і типу ми могли, ми можемо обігрувати. Ні. Командні рішення, адекватна реакція тренерського штабу на той підбір виконавців, який є, і правильна тактика на гру. Оце дає результат. Гроші – це прикольно, але сучасний футбол показує і доказує, що це все одно тобі не принесе результату. Терпіння нашим вболівальникам, нашим футболістам, тренерському штабу. Світла вам бажаю, друзі. Вдячний за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і передивіться детальний огляд на матч збірної України. Вам буде цікаво. До нових зустрічей.